Вітаю всіх і в особливості форумчан із форума Chipmaker, оскільки дане відео більше все-таки для них, оскільки я тут не розбираюся в деяких деталях і хочу звернутися за допомогою. Звичайно, якби в мене був паспорт, то, скоріш за все, я б більшість запитань прочитав в ньому, але так звертаюся до більш досвідчених людей. Отже, давайте, в мене є два основних питання і останні так по мелочі. Давайте почнемо з питань по мелочі, з того так, як він стоїть. Спочатку почнемо з фартуха. Дивіться, мене цікавить, що це за рычажок і що це за регулювання. Наскільки я розумію, це перенавантаження фартуха. Але наскільки я його не крутив, я не бачу сильно великої різниці від того, як він працює. Далі мене цікавить, що це означають дані символи. І ось ці символи. З рукоятками я розібрався, я поточив різьби, все це, все це працює. Так, далі. Що вот это за отвір і що там має бути, і наскільки воно важливе? <laughs> І чи потрібно його заглушити якось, чи що з ним робити далі, в подальшому. Так, тепер поїхали на цю ж сторону. З цієї сторони, наскільки я розумію, це заливання мастила у фартух. Тут зрозуміло, тут зрозуміло. Так, поїхали далі. Я попробував трошки нарізати різьбу, розібрався, слава Богу, він попадає в метричну різьбу, що для мене поки що найбільш актуально. Але я не можу розібратися з даною таблицею. Дивіться, маємо ми ось таку таблицю. І мене, значить, цікавить наступне. Дивіться, тут кругом посередині стоїть сімдесят шоста шестерня, міняються тільки дві крайні. Зараз у мене стоїть комплект тридцять сімдесят шість на сорок вісім. І при цьому комплекті на метричному діапазоні він попадає в весь цей ряд різьби. І так само він попадає в метричному діапазоні на збільшений ряд різьби. Ну, поки що мені цього достатньо, але хотілося б просто на майбутнє знати, як це відбувається в нормальному. Що мене цікавить, чому тут справа ще є якийсь ряд непонятних мені різьб, який як би теж відноситься до цього всього. І так само теж дивимося на так само ціла лінія. Да? Ми бачимо ось тут діапазон і бачимо тут діапазон. Ну і при цьому, як би вони, наскільки я розумію, вони відносяться до одної цього, до одної, ну, скажімо так, до одного вибору. Да? А ось тут ми бачимо, наскільки я розумію, це нарізання точної різьби. Тобто минує коробку подач, ну або максимально коротким шляхом. Наскільки я це розумію. Можливо, я не правий.
Так, ну це, опять же, це мелочі. Тепер переходимо до основних питань, які мене найбільше хвилюють. Дивимося на коробку швидкостей. Я не знаю, як правильно називається, я назву це так. Ми маємо чотири діапазона і три вибори швидкості. Вони всі працюють, всі попадають, все прекрасно. Проблема в наступному. Якщо ми візьмемо, я візьму так ручку, щоб було легше робити, оскільки показую одною рукою. Перемикання уверх обмежене, а от перемикання шестерні вниз нічим не обмежується. Тобто ми можемо вийти за більший діапазон. Тобто ми повернемо ручку не більше, чим нам потрібно. І при цьому, якщо ми подивимося в передню бабку, то в нас є вилочка, яка виходить із, ну, із сухарика, скажімо це так. Вон там сухарик є, який вона попадає. І інколи вона ось вийшла зараз хорошо, і сухарик вона може попасти. А інколи сухарик буває нахиляється. Ось, наприклад, отак. Ну і відповідно вилочка вже в нього не попадає. Тобто не можна зібрати задню бабку, бо не можна зібрати, закрити передню бабку, тому що може трапитися от така от халепа. Явно такого не має бути, це явно должно бути десь обмежено. Така неприємність. Ну ладно, я потім вставлю. Тобто мене цікавить, де має обмежуватися вилочка, чи вона має обмежуватись десь отут. Я, в принципі, не бачу проблеми просверлити тут отвір і загнати сюди болта. Ну це ж явно неправильно, якось воно має бути по-людськи. Тобто, де вона має обмежуватись? Чи тут, чи, наприклад, з цієї сторони. Якщо хтось знає, буду дуже радий вашому, вашій підсказці. Це таке, скажімо так, це перше серйозне питання. А друге питання серйозне, воно навіть, можливо, більш серйозне. Це питання стосується змазування передньої бабки. Внизу знаходиться плунжерний маслонасос, який по магістралі жене мастило ось сюди. Мастило заходить на цю сторону і ділиться на два потока. Один поток іде в передню бабку, інший пішов на змазування коробки подачі. Цей поток, який зайшов в передню бабку, тут ділиться на два. Один поток йде на такий лоточок з отворами, через який вже капає на всі шестерні, а другий поток йде на змазування переднього підшипника е- бабки. Питання в наступному. Чому не змазується задній підшипник? Чи тут щось неправильно зроблене, чи йому просто достатньо мастила, яке попадає на ось ці от шестерні і якось там туди затікає? Чому я питаю так серйозно? Бо тому що мені здається, що він має змазуватись доволі сильно, оскільки з іншої сторони передбачуваний злив мастила з переднього підшипника, за, з, вибачаю, з заднього підшипника. Тобто, якщо тут прокладена така шланга, то, мабуть, ж подрозумівається, що сюди попадає доволі багато мастила.
От таке от запитання, оце, мабуть, це все-таки саме, саме головне, оце, іменно оце питання. Змазування передньої бабки. Як воно має відбуватися? Так, ну, надіюсь на вашу допомогу. Якщо мені хтось підскаже, буду дуже вдячний. Оскільки я ніколи не працював на великих станках, а я думаю, люди, які навіть ніколи не бачили цього станка, але працювали на більших, то вони зразу розберуться і щось мені підскажуть. Тож на цьому все. Вам пока, удачі, не хворійте!